Рибальченко, що нам вам призначиться ваш захисник, ми вже міняти не можемо.
Я не знаю. Я тут вообще не...
Е, позиція.
Я тут вообще сюди тринадцятого числа ночі мене сюди должен не ждати.
Позиція. Чекайте.
тринадцятого числа ночі сюди должен не ждати мене.
Чого?
Конечно. Якщо мене сюди приведуть, то візьмуть лично, проведуть сюди, то це буде печально.
Ще раз.
Бо якщо візьмуть мене сюди насильно приведуть, то це буде печально. Фу, короче. Я лучше вам не буду об'ясняти, самі все побачите. Я, я сказав, що мені нужен конкретно Філонов. Більше мені ніяких захисників я на...
Ну так як він не, він не хоче йти, то що ви хочете, щоб я його прям.
Та що не хоче, короче, що ви мені тут починаєте втирати в натурі, якусь движуху непонятну.
Слухай ти, тобі не тарахкай, з тобою розмовляють.
Та не тикайте, не, не розговарюйте так зі мною, йома.
Ну я ж пояснюю вам, що ми направляємо йому повідомлення, смс-повідомлення, він не йде.
Та яке повідомлення? Ну, скажіть, на якій, на якій основі він должен тут появитися? Ну, Філонов.
Хто?
Чому він должен тут появитися? Тому що якщо ви подали ухвалу.
Оскільки ви заявляєте, що ви хочете мати захисника, ми його запрошуємо. А може він не хоче вас захищати?
Я не знаю, це ваші проблеми, рішайте як хочете. Все.
Я вирішив.
Конечно.
Це ваші проблеми. Я вам захисника забезпечу.
А ти яким боком тут?
Я? А дивлюся на вас. А чого ви не хочете захищати?
Кидаю.
Ознайомитися?
Тож вступіть, вступили би в справу, і поки він би був у Хмельницькому, вже би ознайомились.
Вступили би і вже вступили би. Вже стільки повступали, що давайте.
Да. З наступаючими святами вас всіх.
Вас теж.
Вступайте перед Пасхою. Гріхи позбавити.
На тринадцять.